Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. У минулому випуску я говорив, що містичний досвід монахів ісихіастів ігнорувати не можна, але повністю його зрозуміти людям, котрі живуть у зовсім інший час і у зовсім інших умовах, важко. І допомогти нам може досвід святих, які жили порівняно недавно. І таким святим є Серафим Саровський, який жив у на межі вісімнадцятого і в дев'ятнадцятому столітті. Народився він у тисяча сімсот п'ятдесятому році, а помер за чотири роки до смерті Пушкіна. Так що фактично він був його сучасником. І широко відомою, а це і стосується нашої розмови, є бесіда Серафима Саровського з Миколою Мотовиловим. Він був, виражаючись церковною мовою, його духовним чадом і залишив докладні спогади про стосунки з ним. Одного разу Серафим Саровський в реальності показав йому, що значить перебувати у Святому Дусі. Тоді лице преподобного засяяло яскравіше сонця, а сам Мотовилов відчув неймовірне блаженство. Але Серафимів Саровських на всіх не вистачить, щоб і ми відчули щось подібне. Тому для мене найбільш цікавим є не кінець цієї бесіди, а її початок. Саме тоді Серафим Саровський дає дуже переконливу відповідь на питання, яке хвилює багатьох. В чому сенс християнського життя? Ми опустимо слово «християнський» і визнаємо, що питання про сенс життя є важливим і для людей, далеких від церкви.
І те, що їм говорять, ну, на виховних годинах, наприклад, будь добрий, слухайся тато й маму, віддай життя за батьківщину та інше, їх не переконують. Але або впарять про дерево, яке треба посадити, сина, якого треба виростити, та будинок, який треба збудувати. А насправді що виходить? Садять печінку, росте живіт, а дім будувати навіщо? В тюрмі місця всім вистачить. Психологи, філософи, екзистенціалісти говорять, що сенс життя в пошуках сенсу життя. Читати цікаво, але також незрозуміло. А Серафим Саровський справді говорить нетривіальні речі і визнає, що банальні відповіді на це питання, типу ходи до церкви, молися, люби ближнього, виконуй Божі заповіді, не є задовільними. Не тому, що це не так і цього не треба робити, але Серафим Саровський бачить сенс життя у іншому. А в чому ж? Він говорить, що сенс життя у стяжанні Святого Духу. І тут, як в попередньому відео, щоб стало все зрозуміло, максимально зрозуміло, почнемо з точного визначення термінів. От що таке стяжання? Сучасною мовою це накопичення. Ми добре розуміємо, що значить стяжання грошей, хоча в церковній субкультурі до того ставляться вкрай негативно. Але Серафим Саровський говорить про таке, що по суті звучить як інструкція для бізнесмена. Сам він був з купців і тому добре розумів логіку підприємництва. Він каже, що основне його завдання, можна сказати, сенс діяльності – одержання прибутку. Ну, за його словами, на мові того часу, як він виразився, больше барыша получить. І так само, як сучасному бізнесмену, в принципі, все одно чим торгувати. Ну, кримінальний бізнес, на кшталт торгівлі наркотиками або зброєю ми не беремо. Але Якщо все законно, то тільки б гроші платили. Так, так само, як те, з тої точки зору, те, що, про що згадувалося вище, молитва, добра справа є лише засобом, але аж ніяк не кінцевою метою нашого життя. І тут поставимо питання, чи це не егоїстично лише дбати про власне спасіння, стяжаючи Святого Духа? Адже Христос сказав любити інших, а тут, як не крути, любов до самого себе. Ну, але хто сказав, що людство складається з окремих людей? Навіть у Хемінгуея в епіграфі до його знаменитого роману сказано: «Не питай, по кому дзвонять дзвони», тут мається на увазі похоронні, вони дзвонять по тобі. Серафима Саровського говориться щось подібне, також про єдність людства в більш глибокому розумінні, але в позитивному сенсі. Погодьтеся, що похорон – це сумно. А Серафим Саровський говорить: стяжи духа мирного, і тисячі спасуться навколо тебе. Можна сказати, це не доведено і довести таке важко. Але хіба ми самі не відчуваємо присутності одних людей, які нібито нічого хорошого нам не зробили, як тепер кажуть, позитивний вайбер, а спілкуватися з іншими, які також не зробили нам нічого поганого, важко. Хіба не можна це пояснити дію Святого Духу? Хоча ми й добре не розуміємо своїм обмеженим умом, що це таке. А про, тому про діяльність монаха, чи то суспільне значення монашества можна поговорити саме в такому аспекті. Їх аскеза та молитва є найдієвішою зброєю проти диявола, а він воює не проти окремої людини, а проти людей в цілому. Є ворогом, як сказано в Біблії, не нашим особистим лише, а ворогом роду людського.
Як ілюстрацію до цієї думки про значення монахів у боротьбі з дияволом наведу уривок з книги Олександра Дворкіна. А він пише таке. Світ спить, в темноті панують сили темряви, і монахи, воїни Христові, виходять на битву і захищають всіх нас. Один американський професор антропології зробив дуже цікаве порівняння, провівши паралель між відомими йому типами монашества та військовими підрозділами. Якщо бенедиктинців, пише він, можна порівняти з піхотою, францисканців з льотчиками, недисциплінованими та безшабашними, то афонські монахи – це морська піхота з її жорсткою дисципліною та найважчою системою підготовки. За це цим елітним військам, бійцям, які завжди перебувають у найкращій формі, не страшний ніякий ворог. Так що безапеляційно звинувачити монахів, зокрема монахів ісихіастів, яким вдалося стяжати Святого Духа у вигляді нетварного світла, як в поемі Івана Франка, яка згадувалася у минулому випуску, думаю, було би не зовсім правильно. Можливо, Іван Вишенський, герой цієї поеми, який нібито проявив байдужість до власної долі простого народу, захопившись аскетичними подвигами, і не боровся за утвердження державності, зробив для нас набагато більше, ніж ті, кому ми пам'ятники ставимо. А тепер поговоримо про Святого Духа. Ну, не буду вдавати себе видатного спеціаліста в цій галузі, але деякі думки висловлю.
В молитві до Святого Духа його названо скарбом добра та життєподателем. Якщо ми будемо його сприймати як подателя незвичних та яскравих відчуттів, типу виходу в астрал чи злиття з Всесвітом, це може привести до духовної наркоманії. Думаю, що правильніше вважати його саме подателем життя і визнати, що без нього саме життя є неможливим. Коли дух розлучається з тілом, людина помирає. Так само, як смартфон може працювати тільки при достатньому рівні заряду, а розрядившись, він стає непотрібною пластинкою з скла та пластика. А коли Святого Духа, ну, якоїсь, скажімо так, простіше і зрозуміліше життєдайної енергії є недостатньо, то це веде до депресії, знервованості, підвищеної агресії та тому подібне. І тут також висловлю одну непісну думку. Необхідний для життя баланс Святого Духа можна підтримувати за допомогою приємних для нас речей, яких піст нам кажуть уникати. Чи то смачна їжа, кохані люди, мистецтво або природа. Мудрий Соломон казав: їж з радістю хліб свій та серцем веселим пий вино, коли Бог уподобав собі твої вчинки. Значить, Богові подобається, коли ми щасливі та радісні. А можемо сказати по-іншому. Коли ми відчуваємо веселість або радість, а ну, зовсім не п'яну ейфорію, чи то депресію, то це є свідченням про того, що Бог вподобав наші вчинки, що ми стоїмо на шляху до Бога.
Але нас іноді втягують, складається таке враження, у благочестивий косплей і примушують до пісного вигляду, щоб продемонструвати свою побожність. Правда, будь-яке задоволення зовнішніми речами з часом зменшується і підлягає закону адаптації. А коли ми забуваємо про Творця і прагнемо до створеного, і вбачаємо в ньому найвище щастя, то це веде до хтивості. Але то вже наш косяк. Хотілося б почути відповідь на свої думки, особливо від духовних осіб. А зараз я прощаюся з вами до нових зустрічей.